Всім привіт! Сьогодні з вами Myshko Gr, і сьогодні ми будемо проходити Minecraft Dungeons Червоно-кам'яні шахти. Гарного перегляду!
There are un-
Отак мені подобається робити. Коли за допомогою артефакту розбиваєш ці штучки. Смарагдові тотеми, наче. Да. Отут є такі, коротше, вогнетки. Їх треба остерігатися. Яке вам щойно, як вам щойно мене цей. Вони дуже боляче б'ють. І, і це також чудова ем, тактика проти ворогів. Так. Я мало не попався. Блін. І ще раз. Що я щойно зробив? Так. Чекай, чекай. Йой. Вбили. Все, можемо далі йти. Зі своїм кажанчиком-помічником. Йой! Мені зараз треба бути дуже уважним. Беремо те, що ми отримали. Беремо скриньку. І пішли далі.
Зараз нам треба звільнити селянинів. І це не так уже й легко. Так, ну все. Зараз останнього селянина. Так, за мною тут бігають. Наче вони мій хвіст. Оті поборники. Так, це погано. Супер. Кажани, дякую за криперів, то що я їх просто ненавиджу. Ні, перше життя. Все, мені дуже подобається така тактика. Угу. Все, можемо далі спокійно. Чи ні бити цей спавнер? Ні, не спокійно. Криперів щось тут забагато. Все, деяких ворогів пропишу, то що це вже аж занадто буде. Там нема скрині. Якби і була, я туди пішов. Все одно. Так ні. Йой. Оце я сміло виступив проти крипера. Прямо на такому мості. Я вже і сумнівався, що у мене взагалі вийде це зробити. Багато душ назбирали. Ідемо далі, і ми знову неуважними були під цими вагонетками.
Йой! Та блін. Цей вовкер. Все. Ми його легко вбиваємо цим арте... найсильнішим артефактом. Дякую вагонетці за те, що вона прибила тих слаймів. Все, я підняв рівень. Це чудово. І нам знову треба звільняти селянинів. Ну, поки що легко. У нас проти нас тут буде голем, але він не бос. Напівбос такий. Тож ми не можемо його ним назвати. Все. Поїли. Пішли далі. Цей рівень дуже складно пройти на дуже великій складності. Тож, якщо ви будете його проходити, не вибирайте прямо найвищу, бо тоді це буде пекло повне. Угу, ходимо по мапі, щоб вони на неї не змогли дивитися. Так. Все, йдемо далі. Підштовхуємо прямо вагонетку. Це майже завжди спрацьовує.
Свинька скарбничка. О, мені далось кайло і фейерверк. До речі, фейерверк, якщо ви пам'ятаєте, то це мій перший артефакт в цій грі. Дуже добре, що я можу комбінувати ці два артефакти, і вони швидко перезаряджаються. Угу. Ага, ага. Раз. Бос. Блін. А, так це easy. Зараз. Все, ми його знищили. І це було легко, тому що коли ти його б'єш, то він на тебе не реагує. І воно у нас там селянин. Пішли. Нашого Blacksmith. А тут лава.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
Що ж мені випаде? Маяк. Супер. Я не знаю, що і сказати мені. Хоч ні. Ех, блін. А, отут? Це я зрозумів. Це може виявити за сімнадцять смарагдів. М. М. Хоча броня. До побачення, він з вами був Myshko Gr.